Так, продовжимо наші вправи з двовимірною тривимірною крапкою, і відео останнє це буде побудова класів. Значить, двовимірної тривимірної крапки у вигляді діаграми, U M L діаграм класів. Ну, є багато, значить, інструментів для побудови діаграм, ну, будь-яких. Але ж, що стосовно, значить, Паскаля взагалі, ну, тут більше мова буде йти про Delphi. Значить, це буде окремо відео для побудови класу. Тут я просто буду будувати клас. Краще використовувати програмне забезпечення, котре називається ModelMaker. Я тут, значить, відкрив браузер і набрав ось такий запис, ну, запит. ModelMaker, Pascal скачать. І ось у нас першим, першим посиланням є ось цей, значить, сайт, де ми можемо скачати цей файлик M M десять точка exe. Що про нього можна сказати? Значить, ну, це доволі стара річ, але ж вона нам підійде для розуміння принципу. Чим вона добра? Тим, що вона інтегрується в той самий Delphi. Значить, і можна робити такі речі. Можна робити як побудову коду по діаграмі, так і по, ну, і зворотньому, зворотньому напрямку можна це зробити. Значить, і по коду будувати діаграму, і по діаграмі будувати код. Ось так. Прямой зворотній інженіринг. От. І давайте подивимося. Значить, тут, як сказати, по задумці, це повинно бути трохи пізніше, коли буде розглядатися U M L-діаграми. Ну, а зараз просто, щоб воно було в тему, щоб показати, ну, розкрити взагалі ось цю, цей приклад з двовимірною і тривимірною крапкою. Ми зробимо це прямо зараз. Що для цього треба? Він в мене вже встановлено. Ви коли зробите, ви, значить, запустите, і по відео ви виконаєте ті кроки, і у вас це теж повинно получитися. Десь у мене тут він був, от ModelMaker. Тут, правда, зараз, а, ну десять, теж десять ModelMaker. От, запускаючи його, ми отримуємо ось такий вигляд.
Так виглядає програмне забезпечення. Ну, значить, що тут можна поки що на даному етапі, щоб дуже швидко все зробити, щоб розуміти. Ну, середня частина, тут можна обрати тип U M L діаграми, котра є. Значить, тут, значить, в ліву частину є от, значить, деякі тут members, показують члени класу, тут якби структура проєкта, а тут от, з правої сторони велике ось це поле, це для побудови самої діаграми. Тут будуватися діаграма, коли буде відомо, яка саме діаграма обрана. Значить, що треба обирати? Значить, структурну діаграму New Class Diagram. Обираємо її. Можна там набрати ось назвою Points Demo. Points Demo. От, і ось так от, натиснувши її, ми отримаємо вже поле для малювання самої діаграми. Ну і що нам потрібно тут далі робити? Нам ще є час. Так, <clears throat> обрати клас. Клас клацнули тут і клацнули тут. Ну, тут ім'я класу потрібно задати. Point два D. Ну, бачите, тут він пропонує, ну, батьківський клас указувати взагалі тут. Ну, потрібно зробити це. Ну, так, атом, атомарна одиниця ось у Паскалі, значить, у, взагалі в Delphi, в Lazarus це T-Object є. Ну, залишимо. Там у нас в прикладі ми могли записати в коді без цього, ну, а тут, ну, побудова ось така. Тобто, ви бачите, навіть по назві тут він вже, як би сказати, ну, заточений під цей Паскаль. Так, кажемо ОК, і, значить, у нас з'являється, значить, в графічному синтаксисі, ну, діаграмка перша, діаграмка класа Point два D. Вона поки що пуста, тут нічого немає. Що тут можна зробити? Ось тут на ось цей кнопочку нажати можна, і можна подивитися, що тут можна зробити. Ми тут можемо додати member, тобто члени класу. Члени класу — це field, метод, property і event. Ось така штука. Field – це поле, те, з чим ми пропрацювали. Методи ми теж Виконували, робили. Property ми поки що не робили. Ось, ну, це властивість. Властивість це те, що ми бачимо, значить, в інспекторі об'єктів. Ми змінюємо там певні властивості, але ж ну, під капотом там все одно працюють сетери і гетери. От, значить, ну, давайте додамо поле field. Давайте додамо x, ну, а тип можемо отобрати ось тут із double. Ось така штука. І більше нічого нам тут такого немає. Натискаємо ОК. Ну, нічого не змінилося, за, за виключенням того, що у нас значить, в members з'явилось ось тут x-double. От така штука. І, значить, тут написано, що це f-field. Ну, чому ми його не бачимо? Ось тому він тут і не з'являється. Значить, додамо ще member Y. Це буде теж double. Окей. Ну, є у нас це саме, додамо конструктор. Так, додамо member, а тут беремо метод. А метод ми, значить, обираємо ось тут. От є, можна радіокнопка, де тут можемо обрати конструктор. Як тільки ми натиснули конструктор, он, бачите, автоматично створив, як для Паскаля, назву конструктора create. Так, давайте, що там з часом. Значить, ну, давайте ставлю на паузу, вірніше, не на паузу, припиняю і потім зразу починаю іншу частину.